Перехід з одного виду пенсії на інший в Україні можливий у визначених законах випадках. Це регулюється законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та окремими спеціальними законами. Це діє для військових та держслужбовців. Основні випадки переходу. Це з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, з пенсії у зв'язку з втратою годувальника на пенсію за вислугою років або за віком, з пенсії за вислугою років на пенсію за віком, з пенсії за віком на інший вид спеціальної пенсії, якщо є право. Як відбувається процедура? Подаєте заяву до пенсійного фонду за місцем обліку, особисто чи через портал ПФУ. Додаєте документи, що підтверджують право на інший вид пенсії. Це може бути трудова книжка, довідки з військової частини, документи про інвалідність чи її зняття тощо. Пенсійний фонд проводить перерахунок і встановлює новий розмір пенсії. Виплата старої пенсії припиняється з дня призначення нової. Важливо! Перехід здійснюється лише за вашим бажанням, крім випадків, коли знімається інвалідність. Тоді автоматично переводять на інший вид пенсії. Якщо у вас є якісь питання або ви впевнені, що пенсія вам нарахована невірно, можете звертатися по номеру нижче.